Дмитро випробовує своїм мотоциклом свіженький асфальт. Проклали його тут за гроші жительки цієї вулиці Валентини Грищенко. Жінка отримала кошти від держави через загибель сина на війні.
Хватить мені, аби я була, хватить. Не гроші в житті головне. Просто люди цього не хочуть поняти. Не гроші. Хай би їх не було, аби дитина була.
Бачила мати сина останній раз влітку минулого року. Приїздив у відпустку, поїхав і через кілька днів загинув. Був єдиною дитиною. Назавжди йому так і залишиться 25.
Казав, війна кончиться, женюсь. Не дождалася. Не внуков.
Вулицю назвали на честь її сина Владислава Грищенка. А мати на благодійний рахунок селищної ради перерахувала 4 мільйони гривень. Каже, вулиця ставала непроїзною у період дощів. Живуть тут переважно люди похилого віку. То хотіла зробити щось для людей і щоб сина її пам'ятали.
Якби поставився син, <laughs> нормально. Я нічого не роблю того, що мій син би не одобрив. Він був такий добрячок, як кажуть, <laughs> такий душа нараспашку. Весь у маму. Так що він би мене підтримав <laughs> в моєму рішенні. Він такий був.
Нам тут було дуже тяжко весною, осінню не заїхати, не пройти, не проїхати. В чоботях вилазиш. Я навіть не вірю в те, що в будь-яку пору, в будь-яку погоду по мене приїдуть, заберуть, і я зможу нормально не в чоботях виходити з цієї страшної дороги. Шкода, що нам асфальт дістався такою ціною.
Дай Бог мамі здоров'я, що вона таке добре діло зробила. Це великолепно, що дорога – це життя.
Велика була грязь, сильно. Було, що грузли машини, ми топилися. Ось буквально теж сусід погиб, так його ховали, так невозможно було доїхати навіть. Виносили на руках, бо стільки було грязі.
У сусідки Валентини син теж загинув на сході. Привезли його навесні цього року.
Тут аво загрузла машина, дек на руках принесли.
Це вашого сина?
Саме так то сніг ішов, і грязь така невиносима була. Ну, що ти зробиш? Нічого не поробиш. Тепер уже буде добре, ловко, спасибо Валі, що вона таке зробила. Дітей не вернеш, а дорога буде ходити вже тепер.
Спасибо їй, молодець. Бо гроші — це тленне все. А це буде пам'ять про Владика. А хлопці молоді ж, звісно, їм треба ще жити да й жити. Мене в самого хлопець на передовій на війні, так душа болить постійно. Ціна висока, звісно.
Дорога обійшлася приблизно у 3,5 мільйони гривень. Залишилося ще півмільйона.
Ми хочемо зробити отут, оце, де в нас оце розвалля, площадку якусь таку дитячу за ці кошти, які залишились тут, окультурити оцей куточок. Це ще така моя <laughs> одна мрія.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.